Вітаємо вас! Це телемагазин «PROVENCE», який радо вас зустрічає і готовий вас познайомити з чудовими пропозиціями, які ви сьогодні побачите. Зазвичай ми з вами говоримо про чудові камні, так, які потім у вигляді композиції представлені вам як намисто, чи то як браслети, чи то як кульчики. Зараз ми хочемо вам продемонструвати також чудові вироби. Я думаю, що кожна жінка, особливо вже коли настають новорічні свята, готова приймати ці подарунки. Тож чоловіки, які зараз нас дивляться, будь ласка, вже задумуйтесь над цими пропозиціями. Тому що сьогодні ми пропонуємо вам прекрасні вироби зі срібла. Зараз до вашої уваги ви бачите чудові кульчики, які виготовлені зі срібла. Застібка у них італійська, дуже така легка застібка, в тому плані, що легко її засовувати у вушко. Зараз я продемонструю, як це, та застібати. І вона дуже довго носиться. Тобто, що мається на увазі, що ви не загубите свою сережку, тому що надзвичайно складно е, зробити так, аби вона розстібнулася. Тобто потрібно докласти зусиль. Також срібло, воно в нас має пробу, зараз я вам покажу. І найголовніше, що я хочу вам донести сьогодні, це те, що найдоступнішу ціну, яку ви ніде не знайдете, окрім телемагазину «PROVENCE». Тому що ми знаємо, що грами у нас кожним днем стають дорожче, і зрозуміло, що сама прикраса буде коштувати дорожче. Тож я пропоную зараз зняти ці кульчики і показати їх на собі. Але спершу я хочу пересвідчити вас про те, що у нас дійсно тут є е, граювання, і ви це побачите. Ось ви бачите цю застібку ще раз, про яку я вам говорила. Одягаю на себе і легким помахом руки я це застібнула. Як завжди прийнято казати, що до е, характерного звуку. Ви почуєте ось цей звук, коли ви застібаєте, буде такий е, незвичайний звук, який ви почуєте, коли сама сережка потрапила у вушко, але не наше біологічне вушко, а вушко я маю на увазі саме ось у сережці. Давайте подивимося ближче.
Приберу повністю волосся, аби вам краще було розгледіти. Ну, по-перше, якщо говорити про сам дизайн, то дуже добре видно те, як срібло добре пропрацьоване майстрами. І мені подобається, що кожен камінчик, який знаходиться всередині, він владнаний так, що при падінні, не дай Боже, ваш кульчик, ні в якому разі ці маленькі камінчики не розлетяться. Код товару К десять двадцять три. Проба, якщо вам дуже цікаво, я знаю, що цим цікавляться всі, я знаю, що так має бути. У нас дев'ятсот двадцять п'ята, і зараз я вам її покажу. Тож дозвольте, я зніму, аби ви побачили. Але давайте попрошу оператора, щоб він приблизив і ми подивилися, як одягаються наші кульчики і як працює замок. Тож, ми бачимо з вами, що ми маємо ось вушко і маємо таке потрапляння в вушко. Сам ось цей такий прекрасний у нас швенц. Тож, що ми робимо? Ми ось цей швенц, ми маємо підняти його доверху. Тобто ми затискаємо верхушечку і просто піднімаємо. Все, у нас сережечка відкрилася. Потім ми легким рухом просто його просовуємо, і в нас буде характерний звук. Зараз така ціна – це тисяча дев'ятсот гривень. Це доступна ціна, як на мене, на срібло. Я не встигла сказати, як ціна стала найменшою, яка тільки може існувати, тому що не тисяча дев'ятсот, а тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Давайте з вами подумаємо логічно. Якщо піти в якийсь мас-маркет, то ми побачимо, що ціни, або в ювелірний магазин не будемо називати, то ціни значно-значно більші, ніж зараз ми з вами бачимо в телемагазині «PROVENCE». Знаю, що всім цікава проба, тож давайте покажемо вам, що дійсно вона у нас є, дійсно ми її бачимо. Зараз вам покажуть ближче, наш оператор приблизить. Ви бачите, так? дев'ятсот двадцять п'ята. Ніхто вас не вводить оману, так насправді є. Вставка, до речі, про яку ми говорили про камінчики, це фіаніт. Досить хороший такий камінь. Взагалі срібло. Зараз починаються новорічні свята, День Святого Миколая, вже, до речі, шостого грудня. Потім у нас четвертого грудня Варвари, можливо, у вас дружина Варвара, зробіть їй подарунок такий чудовий. Або ж у вас донька Варвара, або мама. А потім День закоханих, Новий рік, Різдво. У вас купа святкових днів, аби ви змогли придбати собі або подарувати своїм коханим чудовий подарунок. Особливо це срібло.
Тож, код товару у нас К десять двадцять три. Якщо ви раптом не знаєте, куди телефонувати, то ми вам зараз допоможемо. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Наші оператори обов'язково вас проконсультують. І нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка у нас також безкоштовна. А також у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по ку ар-коду, підписатися, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодного випуску. Також у нас є соціальні мережі. З'явився у нас прекрасний Інстаграм, де ви зможете також писати в особисті повідомлення в Діректи, замовляти, можете відслідковувати, та, звичайно, TikTok, де ви також можете слідкувати за нашим е, каналом і спостерігати, як це все відбувається. Тож, ми продовжуємо далі. Я хочу вас познайомити ще з багатьма прикрасами, виробами зі срібла. Тож, не перемикайтеся, залишайтеся з нами, бо ви будете е, захоплені так, як захоплена зараз я. І не тільки кульчиками.